Всім доброго дня. Сьогодні у нас на продаж Рено зоє дві тисячі сімнадцятого року, сорок кіловат, електричний автомобіль, запас ходу е, можна проїхати від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти кілометрів влітку та двісті п'ятдесят триста взимку. На сімнадцяти дисках в чудовому стані, вісімдесят вісім пробігу, безключовий доступ. Отакі оби ми маємо колеса гарні. Така резина, такі титанчики. Безключовий доступ. Зараз ми побачимо. В такому шикарному стані. Це показує, наскільки батарея заряджена. Пробіг вісімдесят шість тисяч. З таким екранчиком, з екорежимом, з круїз-контролем, з підігрівом сидінь, ручник, кліма з кондиціонером. Ось так він виглядає. Ззаді сідушки складаються, якщо треба щось перевезти, можна повністю їх скласти. І буде такий багажний відсік великий. Склопідйомники всі чотири. В такому чудовому стані. Машина взагалі в гарному стані, без жодних проблем. Це ми бачимо, що сороковочка Зоя не фарбована, вся в рідній фарбі. Вся в рідній фарбі. <clears throat> Все є. Тут у нас крюк, підкачка, видно, що все на місці, нічого не трогалось. В чудовому стані. Камера заднього виду. Ось так вона виглядає по кругу. А зараз ми його вон тут тако нажимаєте, і дуже чудово, мені подобається, і світиться, відкривається лючок. Все. Де. І можете заряджати як і на заправці, так і можете заправляти, заряджати автомобіль вдома від сіті двісті двадцять вольт. Зараз заведемо автомобіль. Заводиться без ключа, можна вставляти, але ключ в мене в кармані. Ми заводимо автомобіль. Дуже все просто. Ждемо. Все, автомобіль заведений. Відкриваємо капота, щоб вам показати, як він працює, заведений автомобіль. Його взагалі просто не чути.
Це заведений електромобіль. В такому стані все виглядає. Ну, взагалі, що ж там робити, сюди не треба лізти. Всі бірочки, все на місці. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть. Я в коментах лишу свій номер телефону, можна дзвонити е, на Viber, будь-куди, на Telegram. Ось так виглядає заведений. Бачимо, що діоди, датчик дощу, датчик світла, безключовий доступ, коректор фар і багато чого іншого. Чотири склопідйомника, електрорегулювання зеркал, екорежим, круїз-контроль, е- кондиціонер. Ми бачимо, навіть не кондиціонер, а кліма. О, тут ви можете вибирати сенсорний екран, дуже зручно, як ви проїжджаєте, де ви там в даний момент середня швидкість п'ятнадцять і сім і розходи ваші. Щоб ви собі зрозуміли, як вам економніше з навігацією, зі, зі всім. Коробка автомат. Тут все показує. Включаємо. Задні парктроніки, камера заднього виду. Вивертаєте, показує, куди ви заїдете. Дуже зручно. З екорежимом ми включаємо драйв, включаємо екорежим і зараз поміняється е, колір. Це екорежим, це автомобіль помаліше розганяється, але тоді можна проїхати більше. Пускаєте тормоза і ми вже рухаємося. Ми вже рухаємося даним автомобілем. Взагалі без жодних ніяких проблем і нарікань. Ще дуже чудово, що ним можна використовувати його, як їдете з горбка. Він, виходить, як заряджається сам. Рекуперація називається. Ну, хтось скаже, що майже всіх в автомобілях це є, але не всіх. От зараз я вам продемонструю. І показую, як батарея заряджається. О. Даний автомобіль сімнадцятого року продається в дуже чудовому стані. Батарея теж в чудовому стані. Кого цікавить, пишіть. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч двісті доларів. А також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, діліться відео. Якщо вас навіть цей автомобіль не цікавить, може цікавить ваших колег, друзів, або взагалі будь-який автомобіль, е, пригнаний з, з Європи, мож-, можна під замовлення електро і не тільки електро. У нас багато е, автомобілів. І все буде Україна. Всім дякую.